Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Тема сьогоднішнього випуску у нас W Z сто тридцять два один. Це легкий танк китайської гілки. Ми про нього вчора порозмовляли вже під час того, як вийшло оновлення. Поговорили про оновлення. Деякі нюанси ще в оновленні є. Це, наприклад, чат перемістився сюди. Також, наприклад, якщо ви зайдете в ваше сховище, то у вашому сховищі, наприклад, у сертифікатах ви можете знайти нові іконки. Іконки нові на сертифікати частини прем-аккаунта. Також є нові іконки на частини сертифікатів на голду. Тут також всі сертифікати на прем-аккаунт, вони також перемальовані. От. Це те, що було додано. І, наприклад, те, що у вас тут відображається, наприклад, кількість прем-аккаунта, кількість ваших днів прем-аккаунта, теж іконки перемальовані. І це по нюансам. Також е, хочу сказати стосовно цієї ЛТшки, е, її можна порівнювати, мабуть, з тестольотом, але е, це найдепеемніша ЛТшка у грі зараз, тому що має Д П М в три п'ятсот замість три сто у Т сто Л Т. Але питання в тому, що якщо подивитися на модельки ці, то Т сто Л Т він набагато менший, і в нього маскування п'ятдесят дев'ять і в русі, і під час е, стояння, а тут п'ятдесят п'ять. Питання тут в тому, що W Z сто тридцять два один, е, якщо ти вмієш грати на Л Т, в принципі, будеш грати і тут. Е, хочу показати два боя. Е, зіграв я на статистику тридцять вісім боїв, шістдесят вісім сорок два статистика на ньому, дві п'ятсот чотирнадцять середня шкода за бій. І по характеристикам ми вчора розглянули характеристики без обладнання. З обладнанням маємо радіус огляду вже триста два метри, тобто додається у нас, якщо ми поставимо покращену оптику, вже буде радіус огляду триста два метри. Маскування, так як я і казав, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і під час пострілу дванадцять, але дуже цікава штука, зараз е, покажу її в грі. Е, Д П М три тисячі п'ятсот шістдесят три, час перезаряджання п'ять п'ятдесят шість. Граю я, як бачите, на такому обладнанні, я не ставив, наприклад, доппробій, поставив просто досилач, але не подобається, як летять снаряди, і не подобалась мені точність гармати, тому ми поставили збалансовану гармату і збільшений заряд. Це, в принципі, все. Все решта можна лишати так, як є. Поставити, наприклад, посилену броню, ну, я поки що не побачив навіщо, грається нормально він і на додатковому, на покращеній зборці. Карта називається, друзі, Перлинне місто вже.
В команді противника маємо два тяжі, дві СТшки і три ПТСАУ. В команді союзників два тяжі, два СТ, одна ЛТ і дві ПТСАУ. Граю взводом з ТВП п'ятдесят п'ятдесят один і їдемо стандартно. Стандартно їдемо грати парк, правий фланг, і сюди залітає він на швидкості шістдесят кілометрів на годину, шістдесят сім кілометрів на годину, його максимальна швидкість. І це, друзі, реально круто, тому що ти тут опиняєшся швидше за інші танки. І можеш, наприклад, дати первинний засвіт, те, що має зробити, в принципі, ЛТ в грі. Можеш дати, наприклад, перший постріл. І я переїжджаю трошки більш до середини. Чому? Тому що вся команда противника знаходиться у нас зараз на нашому правому фланзі. І не уїжджаю я з цієї позиції тільки тому, що мій совзводний знаходиться ще на правому фланзі. Тут не влучаю я в прожета шістдесят п'ять, і хочеться, хочеться йому дати ще один постріл, але все одно даю постріл, але не попадаю. На жаль, не попадаю. Треба зводитись на цій гарматі. Інколи буває так, що прокидується без зведення, але е, більш за все вам треба буде зводитись. Середня альфа дуже подобається. В принципі, Д П М тут гарний і можна грати, але тут е, найбільше питання в тому, що е, танк картонний і треба грати і сейвово, от максимально сейвово. Якщо ви, наприклад, грали на Леопарді, то вам потрібно <laughs> е, було навчитися грати на Леопарді, і після того е, вам буде, в принципі, нормально грати і на цій ЛТшки. Виходить із засвіта дуже швидко, за сім секунд виходить. Також іконки бачимо з тих танків, які вас засвічують. І це дуже, дуже зручно. Дуже зручно, і мені це подобається. Гриль п'ятнадцять, бачите, він нас підсвітив. І таке око біля його іконки з ХП. Ну, тут бачите, як просто. Тут, в принципі, все просто, чомусь гриль не агриться на мене. чотириста двадцять це був фугас, але це не максималка. Максималка п'ятсот двадцять на фугасі, якщо я не помиляюсь. Ну, у мене максимально так виходило. ТВП зараз вже без снарядів залишається і маємо, маємо його розбирати. До речі, в принципі, ТВП, колись ми говорили про те, що ТВП можна розібрати на Леопарді, в принципі, якщо він навіть роздасть свій барабан в тебе, то Леопард, по великому рахунку, за рахунок свого ДПМ може розібрати е, ТВП. Але тут така сама історія, друзі. Тобто тут теж можна, можна розібрати. Не пробиває мене на максималку бабуся, і бабусю можна просто, просто поки що знищувати. Знищувати, каточити, не давати їй поїхати нікуди. Просто, просто розстрілювати.
Погратися трошки з нею, але там десь Прожетто шістдесят п'ять їде, і Прожетто треба теж грати. Немає в мене вже адреналіна. Використали ми наш адреналін, але дивіться, на е, збалансованій гарматі на близькій роз-, е, дистанції можна дуже добре стріляти. А от і не треба якийсь там допробой. В принципі, ну, тут вже ребро між В Л Д і Н Л Д, тому тут, е, тут не пробив. В принципі, прога, вона по великому рахунку, маючи три снаряди, мала вкатити і мене забрати. І я не знаю, що він робив після того, як забрав останнього мого тіммейта, що він там робив і чому він не закадешив три снаряди. Ну, тут знов рикошет, тому що я на повному ходу їхав і я там не цілився. Я на аби попаде, не попаде, аби проб'ю, не проб'ю. Ну, якщо б пробив би, може і забрав би його. Але треба грати обережно. Чому? Тому що якщо в нього є три снаряди, треба, треба бути обережним, бо з трьох снарядів він мене просто люто розбере. Залишається вже, вже шотним Прожетто, і тут та сама історія, друзі, не пробив триста сімдесят сім, і шотний вже я для Прожетто, і шотний сам Прожетто, і що робити? Ну, треба начебто піддатися. Піддався і забрав Прожетто. Це був не перший майстер, який заробив на цьому танку, всього заробив п'ять майстрів. чотири вісімсот чотирнадцять шкоди, три знищено, медалька майстра. Медальку майстра не важко взяти зараз в бою, тому що на цьому танку мало хто грає, і коли ми грали, мені попадались В З сто тридцять два один, їх попадалось дуже багато, там по два в команді, в команді союзників два, в команді противника два, тобто на одній катці попадалося навіть чотири таких танка, і дуже багато хто каже, це дерьмо, а не танк. Ну, дерьмо він чому? Він не дерьмо. Я зараз покажу чому. Ми про це казали на початку відео. Зараз покажу про його маскування, як воно працює і наскільки це комфортно. Чому? Тому що, наприклад, Леопард перший, він пересвічує, пересвічує цю ЛТшку, і це дуже спочатку мене якось збило з пантелику. Ну, Леопард середній танк, розміром менший В З. І чому Леопард його пересвічує? Ну да, у Леопарда трошки нижчий силует. Ну, от, наприклад, бачимо Ягу, да? Яга стоїть, хоп, намалювався тут сто вісімдесят третій. І Йох намалювався. А ми стріляємо в сто вісімдесят третього, а він нас не засвічує. І всього маємо двісті вісімдесят метрів. двісті вісімдесят метрів, друзі. І я гадаю, що це реально прикольно. Ти можеш стояти, просто настрілювати собі дамаг, якщо ти будеш пробивати, ну не так, як я. Я намагаюся третій постріл зробити по Йоху, і я його не пробиваю, то не влучаю, то знов не пробиваю.
Дуже цікаво. І такі помилки, коли ти не пробиваєш, тобто три постріли, чотири постріли ми зробили не пробиття, це вже, вже було б тисяча двісті хп. Тобто йог був вже шотний. А ми зараз витрачаємо наш час на те, щоб добивати того йоха, який там стоїть, і мали б вже його забрати. І зараз подивимося, до чого це призведе. Яга стоїть, ягу, яга не пробивається, яга ні голдою не пробивається, тільки в борт або в ен ел де, і то не завжди. Трошки довертає і не вистачає пробиття, хоча плюс-мінус танк сам комфортний по собі, мені він дуже сподобався. Я... Якщо мені танк не подобається, я на ньому взагалі не граю, мені некомфортно, і я кажу, що танк лайно. Тобто перший огляд у мене був вчора, я зіграв три бої, там було два, дві поразки було і одна перемога. Зараз ми зіграли сесію із тридцяти п'яти боїв, на танку вийшла у мене статистика сімдесят три відсотки. Тобто загальна плюс дві поразки, у нас загальна вийшла шістдесят вісім. Тобто одразу після того, як ми його нормально обкатали, ми можемо вже тут щось сказати про цей танк і поспілкуватися, розповісти. Тому, по великому рахунку, мені цей танк сподобався, не горить, бачите, як сто вісімдесят третій, має модулі, має перки екіпажа, які гасять. А тут дуже у нас така печальна обстановка стає, що їде до нас сто вісімдесят третій, і я це розумію, а що робити? Ну, робити, друзі, у вас є ка де, є у вас де пе ем, треба збивати, збивати йому, вибивати ремки і збивати гуслі. Отак от він виїхав, і так він тут і помре. Е, звісно, тут у нас яга ще є, і треба буде з ягою розбиратися, але нам допоміг наш пе те два шість вісім. Такий от бій, друзі, теж це медалька майстра. І я хотів в цьому бою показати не самого медальку майстра, а чотириста вісімдесят два шкоди, три фрага, медалька майстра. Хотів показати, як працює маскування цього танка. Тобто, в принципі, там двісті вісімдесят метрів і тебе не пересвічують противників, яких ти робиш постріл. Це прикольно. І виходиш із засвіта швидко, це теж прикольно, це зручно. І я гадаю, що це дуже корисно для тих гравців, які достатньо володіють навиками в грі. До речі, дивіться, друзі, сімсот четвертий, іс вісім і Шерідан. Тупо по нулях. Взвод зробив, взвод зробив просто, просто зробив цю катку, умовно кажучи, якщо не брати до уваги там Гриля, який нам трошки допоміг, ну і два шість вісім, який допоміг нам з Ягпанцером. Хоча Ягпанцера я би і сам би розібрав, якщо б була потреба. Друзі, наразі дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.